Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами один тест проходить на скільки ми українці. Погнали!
Вітаємо вас на каналі Кумекаєш. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України.
Давайте угадать будемо.
Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо.
Так, давайте.
Яка найвища гора в Україні? Говерла, Піп Іван чи Хом'як?
Це Говерла. Це перше. Я думаю, перше.
Найвища гора – це Говерла. Який український поет написав Кобзар? Іван Франко, Леся Українка чи Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко, я думаю, третє. Леся Українка нет, Іван Франко тоже нет.
Правильна відповідь – Тарас Шевченко.
Так, третє.
Яка перша столиця України?
Я не знаю, ну, Київ. Я думаю, Київ друге. Я лайк хоч ще поставив був.
Київ.
А ви мені, будь ласка, поставте лайк.
Яка найбільша річка України?
Дніпро, Дніпро, так. Так, Дніпро, я думаю, так.
Правильна відповідь – Дніпро.
От так от.
Яке місто називають перлиною біля моря?
Одеса. Я думаю, Одеса.
Це Одеса.
Угадав. Так, це буде щось.
Державний гімн України починається словами.
Ще не вмерла України. Ще не вмерла України, я думаю, перше. Да, перше, я думаю.
Ще не вмерла України. Хто був першим президентом незалежної України?
Я думаю, що перше, я думаю. Леонід Кравчук.
Кравчук Леонід Макарович.
Фух, угадав.
Яка область є найбільшою за площею?
Це Дніпропетровська, я думаю. Це друге. Да, я думаю, друге. Харківська не може бути такої, Одеська. А ні, Одеська.
Одеська
Ну, вгадав.
Яке місто є культурним центром на заході України?
Я думаю, Тернопіль. Тернопіль. А Львів.
Це місто Львів.
Львів.
Яке озеро є найбільшим в Україні?
Я думаю, що це перше. Світязь.
Найбільше озеро
Опять не вгадав.
Як називається традиційний український оберіг?
Це вишиванка. Я думаю, вишиванка. Мотанка.
Правильна відповідь — мотанка.
Блін, не вгадав.
Яка історична подія відбулася у 1991 році?
Я думаю, ну не знаю, давайте буде друге. Я думаю, друге прийняття Конституції.
Проголошення незалежності.
Опять не вгадав.
Яке українське місто має найбільше населення після Києва?
Щось не везе. Я думаю, що Одеса. Я думаю, що Одеса либо Харків. Я думаю, Одеса. Харків, Харків треба було. Ну нічого.
Державний прапор України складається з
А, я поняв, синього і жовтого. Це друге.
Синього і жовтого кольору.
Ну, це понятно.
Який острів є найбільшим в Україні?
Так, який острів є найбільший в Україні? Ну, нехай буде другий Березань. Да, я друге думаю. А ні, перша.
Острів Джарилгач.
Ну, я не сильно вгадую, ну, хоча б питаюсь.
Як називається традиційний український танець?
Гопак, гопак. Так, це у нас перше гопак. Це український танець, гопак.
Гопак.
Ну, отак от.
Якщо у вас є вільна ділянка землі і не знаєте, що посадити, візьміть
Реклама. Реклама. Мішає мені реклама. Ну, нічого.
Гопак. Яке місто вважається центром українського козацтва?
Я думаю, що це Полтава. Я думаю, Полтава. Запоріжжя.
Запоріжжя.
Не вгадав. Ну, хоча б стара.
Яке місто називають столицею гумору в Україні?
Це похоже либо на Київ, либо на Львів. Мені кажуть, що це Київ. Що Київ. А це взагалі Одеса.
Одеса.
Ну, блін. Ну чого то я в мене не виходить.
Як називається найбільша фортеця України?
Я думаю, що Акерманська фортеця. Я думаю, це третє, не знаю. Третє, я думаю. А, фух, угадав.
Акерманська фортеця.
Я сказав третє, значить я угадав.
Яка річка розділяє Київ на дві частини? Дністер, Десна чи Дніпро?
Я думаю, що це Десна. Дністер надо було, или Десна. Я думаю, Десна ще там.
Правильна відповідь — річка Дніпро.
Ну, угадав.
Яка традиційна українська страва готується з пшениці та маку? Вареники, кутя чи галушки?
Галушки. Галушки.
Кутя.
Правильна відповідь — кутя.
Кутя.
Яке місто відоме своїм ринком Сорочинський ярмарок?
Я думаю, що це Великі Сорочинці. Да. Я думаю, що це третє. Бо Харків, Полтава не може бути.
Село Великі Сорочинці.
Ну, угадав.
У якому році відбулася Революція Гідності?
Дайте угадаю. І мені кажеться, 2004. Мені кажеться, що це друге 2004.
Наприкінці 13-го, початок 2014 року.
Ні, не угадав. На жаль.
Яка область України межує з найбільшою кількістю інших областей?
Я думаю, що це либо Вінницька, либо Черкаська. Щось одне, я думаю, друга, Черкаська.
Вінницька область межує з сімома областями.
А, тут надо було. Я сильно я угадав, конечно.
Яке місто називають столицею Буковини? Луцьк, Чернівці чи Ужгород?
Ну, я думаю, Ужгород. Да, я думаю, Ужгород.
Правильна відповідь — Чернівці.
Ну, блін, ну чого я не угадую нормально?
Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу.
Я підписуюсь. Добре, я підпишуся, якщо що.
Яке дерево вважається символом України? Верба, калина чи дуб?
Це либо верба, либо калина. І мені кажеться, що це калина. Верба не може сильно і дуб. Я думаю, що це калина.
Правильна відповідь — калина.
О, фух, нарешті я угадав.
Яке свято відзначають 24 серпня в Україні?
Я думаю, що це друге, День Незалежності України. Я думаю, що це друге.
День Незалежності.
О, фух, я угадав, я угадав. Це хорошо.
Яка область є найменшою за площею в Україні?
Яка область проти України? Це взагалі Волинська. Я думаю, Волинська. Просто я думаю, Волинська.
Найменша Чернівецька область.
Ну нічого, хоча б є таке, як я вгадав.
Яке українське місто називають містом Лева?
Дрогобич. Я думаю, Дрогобич. Ну, це взагалі Львів, похоже.
Місто Львів.
Я просто не замітив картинку.
Який композитор написав мелодію державного гімну України?
Лисенко. Я либо Лисенко, либо Вербицький. Ну, я думаю, що це Вербицький, короче. А, фух.
Михайло Вербицький.
Фух, я угадав, я угадав. Це добре.
Яка українська пісня найвідоміша у світі?
Це «Рідна мати моя». Я думаю, що це перше.
«Щедрик» — одна з найпопулярніших різдвяних пісень.
Ага, точно. Це ж про Різдво.
Як називається найглибше озеро України?
Я думаю, що це Синевир. Думаю, що друге. Я просто так думаю.
Озеро Світязь.
Ну, не угадав. Ну, з ким не буває.
Хто зображений на гербі Києва?
Я думаю, що це Яструб. Друге, я думаю, друге.
Архангел Михаїл.
А, блін, ну чого я нормально не вгадую?
У якій області розташований знаменитий тунель кохання?
Ну, нехай буде Рівненська. Да, я думаю, так.
У Рівненській області.
Фух, угадав, угадав, угадав. Я друга був.
Який вид спорту є найбільш популярним в Україні?
Гандбол, баскетбол, футбол. Я думаю, ні, футбол нет. Гандбол. Баскетбол, баскетбол, да, баскетбол, я думаю. А, футбол. Ну, блін, що так?
Який український поет відомий своєю збіркою «Зів'яле листя»?
Іван Франко, я думаю. Що це Іван Франко. Перше.
Іван Франко.
Фух, угадав, угадав. Це добре, це добре.
Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області?
Ну, я не знаю, ну давайте попробуємо перше Ужгород. Похоже, це ж план було. Ужгород.
Місто Ужгород.
Ну, я казав, це добре.
Яке місто називають українським Парижем?
Київ, Київ. Я думаю, Київ.
Правильна відповідь – місто Чернівці.
Ну, добре.
Який український футболіст отримав золотий м'яч?
Я думаю, що це перше Андрій Шевченко. Це він отримав футболіст.
Андрій Шевченко.
Фух, угадав, угадав.
Який замок в Україні відомий своїм привидом?
Я думаю, що це друге і третє. Я думаю, що це друге. Острозький.
Підгорецький замок.
Вообще не вгадав. Понятно.
Який український поет написав «Садок вишневий коло хати»?
Я думаю, що це хати, це Леся Українка.
Тарас Шевченко.
А ні, Тарас Шевченко, жаль.
Який український композитор створив оперу «Наталка Полтавка»?
Я думаю, що це перше Микола Лисенко. Фух, угадав, угадав.
Микола Лисенко.
Ну, я по-разному кажу.
Яке українське місто відоме своїм унікальним лижним курортом Буковель?
Я думаю, що це Поляниця, Поляниця.
Я думаю, що це Поляниця. Угадав.
Село Поляниця. Який український винахідник створив перший вертоліт?
Я думаю, що це друге, Корольов. Я так просто думаю, що це друге.
Ігор Сікорський.
Ну, не угадав. Ну, нічого страшного.
Яке свято відзначають в Україні 14 жовтня?
День захисника. Я думаю, що це День захисника. Думаю, друге. День що, отак. Я думаю, що це друге.
День захисників і захисниць України. Як називається традиційний український музичний інструмент?
Це, я думаю, друге. Думаю, друге. Цимбалі. Бандура, не знаю.
Бандура.
Бандура. Ну, не вгадав. З ким не буває.
Яка найбільша площа в Україні?
Майдан Незалежності. Я думаю, що це друге, Майдан Незалежності.
Майдан Свободи у Харкові.
А, ну, вгадав.
Яка річка протікає через Львів?
Я думаю, що це Західний Буг. Буг, я думаю, Західний Буг.
Це підземна річка Полтва.
Полтава.
Яка найбільша пустеля України?
Ну, тут я думаю, Кримська. Думаю, третє. Може, угадаю. І чесно, нічого останнє залишиться.
Олешківські піски. Друга за величиною пустеля Європи.
Не угадав.
У якому місті розташований один з найбільших ринків в Україні – Барабашово?
Останнє. Я думаю, що це похоже на Дніпро. Я думаю, Дніпро.
У місті Харків.
А це Харків.
Дякуємо за перегляд.
І ви теж скажіть, скільки ви угадали. Всім дякую за перегляд. Обов'язково буду старатися знімати відео для вас. Ну, не постійно, але буду знімати регулярно. Іноді буду знімати відео, як получиться, да. І всіх з першим днем літа. Всім бажаю більше усмішок, усмішок, да. Якщо вам понравилось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться обов'язково на канал. Я йду до 10 підписників, да. Всім дякую за перегляд і всім пока.